Бронювання військовозобов'язаних навіть у розшуку, але є нюанс. Підприємствам у сфері оборонного комплексу Рада дозволила бронювати на сорок п'ять днів людей, у яких є проблеми із військовим обліком, як то відсутній чи неналежно оформлений військово-обліковий документ. Або якщо громадянин не перебуває на обліку чи взагалі у розшуку. Для таких працівників дається законний люфт у сорок п'ять днів для вирішення усіх неузгодженостей у паперах. Як тільки проблеми із обліком будуть вирішені, бронювання продовжиться або ж скасується, якщо недоліки не будуть усунені. Даючи таке попереднє бронювання, держава вирішує кілька проблем. Зокрема, на підприємствах залишатиметься більше висококваліфікованих робітників, а чоловіки, які мали проблеми із паперами, вийдуть із тіні і працюватимуть легально, пояснила народна депутатка України Галина Янченко.
Ми ж е, даємо цей от е, фактично сорокап'ятиденний коридор, щоб пройти В Л К, щоб е, зареєструватися в резерві і вже з повноцінними документами мати можливість працевлаштуватися і отримати бронювання на оборонних заводах.